Смілянська центральна бібліотека імені Олени Журливої вже давно є не лише інформаційно-освітнім центром, сучасним простором для розвитку громади, а й культурно-мистецьким хабом. Днями у читальному залі Центральної бібліотеки імені Олени Журливої за сприяння громадської організації «Гордість нації» організували і провели літературно-музичний перформанс. Приурочили захід до Національного тижня читання поезії.
Гаслом цього тижня стали слова відомого українського поета Сергія Жадана «Пісня тисячі голосів». Поезія – це чудовий спосіб у багатоголоссі наших українських поетів почути те, що близьке і дороге твоєму серцю.
Активними учасниками заходу стали вихованці та викладачі Ротмистрівської музичної дитячої школи. Розпочали літературно-мистецьку зустріч виконанням хабанери з всесвітньо відомої опери Жоржа Бізе «Кармен». Майже два десятки вихованців Ротмистрівської дитячої музичної школи презентували концертні номери. Глядачі мали можливість насолодитися як сольними виступами юних музикантів та вокалістів, так і колективними.
Ой, де зоря в небі запалала, понад хмарами, то на землі квітка розквітала, зорі парами, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Понад хмарами, зорі парами розсипаються, розсипаються, понад росами, верби з лозами, колихаються, колихаються, я йду, я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене, я йду, я йду, я йду.
Прекрасними та досить майстерними були і виступи юних інструменталістів. Зачувши знайомі мелодії, зал навіть підспівував деяким виконавцям.
Під час літературно-музичного перформансу звучали франкомовні пісні у виконанні вокального ансамблю «Sound waves». Родзинкою зустрічі стали виступи ведучої клубу «Світлиця» Смілянського міського будинку культури Галини Сіряк під акомпанемент Едуарда Захарченка. Та найбільш проникливими до мурашок були виступи дітей, у яких звучала тема війни.
Мамо, розкажи, чому війна, і коли закінчиться вона. Спати я не можу, я боюсь, мамо, дай до тебе доторкнусь. Але якщо є віра, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі в бою, в інтернеті знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв.
Оплески глядачів та зворушливі слова вдячності стали цього дня нагородою для юних вихованців Ротмистрівської дитячої музичної школи. А усім присутнім літературно-мистецька зустріч у Центральній бібліотеці Сміли подарувала приємні миті творчості і тепла в дружньому колі поціновувачів літературно-музичного мистецтва.